Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій і інтернет-магазин Procraft. Сьогодні ми хочемо вас ознайомити з новинкою, котра з'явилась, як і обіцяли. Це акумуляторні батареї більшої ємності, вдвічі більші, ніж ми представляли до цього. Чим же ж відрізняються старі акумулятори від нових? Ємність 8 ампер на нових акумуляторах. Тобто ви можете вдвічі довше робити на лінійці сімейного інструмента. Ці акумулятори підходять, як я вже сказав, до сімейної лінійки інструменту Procraft. Туди входить і перфоратор, і дискова пилка, і торцовка, і зайшла зараз ще шабельна пилка, ну і, звісно, ланцюгова пилка акумуляторна. Що воно дає? Вдвічі більше роботи на одному заряді акумулятора. Тобто 4 ампера і 8. Як не крути, 8 більше, ніж 4. Ну а тепер давайте відкриємо один і інший акумулятор і подивимось, чим вони відрізняються один від одного. Як ви бачите, суттєво відрізняються розмірами. В 4 амперному зразку в нас стоять звичні нам акумулятори 18650, а в новому зразку на 8 ампер годин в нас стоять акумулятори 21700. Звернемо одразу вашу увагу на те, що в нашому 8 ампер-годинному акумуляторі також дворядова зборка. Дворядове розташування акумуляторів дає перевагу. Схематично вам покажемо, якщо б було трирядове розташування акумуляторів, середній ряд в нас постійно був би перегрітий. Відносно до крайніх він би нагрівався, що знижує ефективність самих акумуляторів і акумуляторної батареї в цілому. Ну і звісно, АКБ состоїть не тільки з акумуляторів, а ще й з плати керування. Ось так вона виглядає. Що вона робить? Вона контролює зарядку, розрядку і всі інші процеси, які потрібні акумуляторним пальцям. Ну, а ми рухаємось далі. Будемо тестувати. Отже, переходимо до тестування. Акумулятори заряджені. Світовий індикатор показує всі 4 лампочки. Встановлюємо до щелчку. І другий. Все, машинка заряджена. Отже, починаємо.
Отже, ми відробили, акумулятори посаджені. Нагадую, акумулятори ємністю 8 Ах. Змогли відрізати 29,5 резів. Але хочу звернути вашу увагу на те, що ми робили майже без перерви. Пару раз нас вибивала машинка від перегрузу. Дуже сильно я придавив. Нагадую вам, що електроінструмент не любить, коли ви його перевантажуєте. В ньому стоїть захист. Якщо бензопилка у вас просто глухне, ви її перезапустили, то тут вимикається електроніка. Безперервна робота також дає свої мінуси. Тобто акумулятори гріються і, само собою, швидше розряджаються. Тому, якщо ви вийшли десь у ліс і хочете зробити як умога більше роботи, почастіше перекурюйте, дайте машинці також відпочинок. А тепер поміряємо діаметр тих слайсів, котрі ми напиляли. Тут 29, якщо не брати до уваги кору. Так, інше бревнишко у нас майже 33. Ну, в середньому будемо рахувати 30 нехай. Отже, якщо ви вийшли на заготовку і зробили 29 резів такого діаметру, це дуже непоганий результат. Якщо ви зрівнюєте наше теперішнє відео із тим відео, де в нас стоять 4-амперні акумулятори, по площі різа ці акумулятори зробили вдвічі більше, ніж за ті. Розрахунки ми виведемо на екран. У нас є людина така спеціальна, яка рахує і виводить. Тобто тут все чесно, без обману. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Ми раді, що можемо вам предоставити більшу лінейку для ваших забаганок в роботі. Ну і як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і на все добре. До нових зустрічей. Шануйтеся.